Добре, м, я думаю, що якби Незер досі немає, то ми, напевно, його перемогли.
Е, ну, так, перемогли його.
Так, мені здається, що так само, але просто його досі якось немає.
О, так, але він потім, напевно, повернеться.
О, привіт, е, Стілос.
Е, привіт. Е,
А ти що?
е, ну, я
Ми йдемо нас гуляти, ти з нами хочеш?
з вами.
Так.
Ну, давай. Е, ну,
Добре, давай. Ну, да, Стілос, тебе є то вудка?
е, ну, вудка, ні, а що?
Ну, добре. А що?
Ем, просто, просто,
Ти чого такий сумний?
е, ну, я просто.
Що? Типу, давай по таких пізніше. Є. Ну і що?
Е, давай війдемо в іншу сторону, це потрібно тільки знати тобі.
Ну, добре.
Слухай.
Та, я тебе чую, я тебе слухаю.
Е, ну, я хотів би о, щось тобі сказати.
Що? Я думаю, це не пов'язано з чим.
Не тим. Я просто
Що просто?
одне дізнався.
Наприклад, що?
Я не тільки везаріан,
А, ну та, везеріан, добре.
я ще
Хто ще?
демонієць.
Ну, і що?
Того, що... що я народився в королівській сім'ї, мене не залишилося наслідки.
Які наслідки?
Мене того появилася темна сторона.
Темна сторона, чудово. Ти нас про якусь сторону зараз говориш.
Ні, я просто хотів сказати, що в мене справді є темна сторона, і вона деколи може брати контроль піді мною, але я просто...
Темна сторона. Мати тобою контроль. Стілос, що, що ти за фігня зараз говориш?
Е, ну, мені здається, що...
Е, ти поки що ще її не бачиш? Ну, я її тільки...
А як ти сам дізнався, що вона бере тебе контроль?
Ну, я її бачила, бачу в зеркалі.
Хм. В зеркалі бачу тільки привидів. Да, мені ліпше по... Вже ніч. Я зловив.
Вони досі нічого ніхто не вірить. А, ти? Та. Ти досі мене бачиш, Стілос. Як знаєш, твої друзі тебе зраджують. Зраджують? А ти сам подивись. Вони тобі не вірять. Не признають тебе. Не поважають тебе. Давай я просто на деякий час візьму твоє тіло, коли я просто виправлю відношення. Ні. Стілос. Ти сам не право признати того, що до тебе відносяться дуже погані відношення. Ти не хочеш того. А? Ти все рівно на мене не втікнеш, що я частиною тебе. Уф. Е, я ще й від нього втік. Стілос, ти. Та, ти досі мене бачиш. Не признає, що я все рівно буду завжди з тобою. Тому що де ти народився, ти не все пливай. Сам подумай. Вони тебе зраджують. Вони тебе не поважають. Вони тобі не вірять.
Вони тебе не признають. Хватить! Хватить? Що ти хочеш, щоб я ти від мене відчепився? Відчепився? У мене є одна умова, і тоді я до тебе відмови відчепився. Що ти хочеш? Що я хочу? Стілос. По одній умові, що ти мені достанеш один артефакт. Артефакт? Достанеш артефакт, і я від тебе відчеплюсь. Добре. Думаю, ти виконаєш мої умови, Стілос. Дуже дивний. Це вже кінець.